Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні буде відео таке про підготовку до посівної. Так, будемо брали деякі е, площі соняшника. Будемо зараз їхати рубати палку після уборки на тих площадях, де ми маємо сіяти озиму пшеничку. Пускаємо попереді е, рубящий коток, рубаємо патичок. Так, під, подивились до нього, трохи поміняли пару почіпників, бо вже почіпники накрились, коротше, почіпники. Поміняли пару почіпників, такі вони у нас вже підтуплені. Пробували ось до турбіною точити, але не то, треба їх точити на станку. Е, попереді рубаємо палку, ззаді хочу попробувати колісницею. Е, ми робили міждурядку. Е, і після, після міждурядки, ну ви розумієте, що е, не є нерів, нерівності. І хочемо попробувати колісницею вирівняти, е, підготовити ґрунт під посів. Ми постійно сіяли просто після рубящого, порубали і е, нашою нікою сіяли пшеничку. Але зараз е, хочемо попробувати вирівняти, щоб не було тих волнів, попробуємо колісницею. Спочатку пройде рубящий коток, а потім ззаді колісниця. І побачимо ефект. І після того вже будемо сіяти. Вже газончика підготовили, поставили борт на нього. Будемо ним травити, якщо кому цікаво, покажу. Будемо травити цим бортом пшеничку. У нас протравителя немає, а ми травимо е, газоном. Ну, в прошлому році ми не травили, бо я брав, е, купляв сімена готові травляні. В цьому році ми сіємо свою пшеничку, перву репродукцію. От. І будемо вже самі травити. Ми травимо перегрузчиком. Ну, я зніму відео, покажу. От. Сюди ставимо сосок. У нас є спеціальний апарат, типа, він бризкає воно. Ну, покажу потім. Борт поставили, ще не підключили гідравліку. От, зараз їдемо в поле, готовимо площі під посів. Все на полі включимося, покажемо.
Роботу котка і роботу колісниці. Після цього всього не знаю сам, як воно вийде. Попробуємо, подивимося. От. Такий, кому цікаво, у нас коток Умань. Ой, не Умань, а Первомайський. От. Такий коток. Первомайські котки. В них неплохі, звісно, хороші котки. Е, шахматним порядком. Ну, вже, звісно, за стільки гектар вже в нас ножі підсіли. А я подзвонив тепер до них, е, хотів купити нові ножі, ну, комплект нових ножів. Думаю, ці знімемо, десь знайдемо, наточимо. Ну, дивіться, вони вже получилися посередині гострі. Вони тут повинні бути, ну, одна, один угол гострий тільки, а вони получилися вже посередині гострі. Ну, турбіною їх наточити, ну, просто нереально. Їх треба знімати і точити на, на фрезері. От. Та й думав купити новий станок. Ой, новий станок, новий, новий комплект ножів. А ці десь знайти та поточити їх, щоб був би ще один комплект запасних. Ще як ви думаєте, яка ціна на, на комплекта ножів? сто двадцять тисяч комплект. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть менше, десь сто, сто, дев'ятсот, коротше, дев'ятсот гривень ніж. Один ніж, оцей сорок сантиметрів, дев'ятсот гривень стоїть ось. А їх тут сто двадцять штук. сто двадцять штук. <laughs> Представляєте? Та я, коротше, передумав купляти ножі. Так, цей рік уже поб'ємо, як буде бити, так і буде. Головне положити її. Якась посічеться, якась не посічеться, приореться. От, а вже зимою знімемо, будемо шукати, де їх наточити. Можливо, хтось з вас знає, де можна їх наточити. От. Так що так. Так що так. А так взагалі коточки бомбезні. У них і вес. Вони в нас заляті переработкою з нових. Ми їх як купили, заляли переработки. Я не пам'ятаю, правда, скільки сюди влазить. Ну, щось по вісімдесят літрів, по-моєму, у кожної. Чи що, щось. Ну, небагато сюди влазить. Заляті переработкою з нових, отак вони і їздять. Їм уже, звісно, років і років вони переробили немало, вже тисячі гектар. З якого вони року? А, з вісімнадцятого року. Це їм що? шість років.
О, переробили вони немало. Дуже багато, я вам скажу даже. Так, все, їдемо на поле, на полі включимося. Все, стартуємо. Ой. Льоня, що, на перездачу чи що? Все. О, а потім переб'ємо вже всю, закончимо уборку, переб'ємо потик соняшника і будемо займатися оранкою. Все, їдемо на поле. Зараз будемо розкладатися. Серий ставить тягу на колісниці центральну. Може, хто не знає, як вони розкладаються, всіх кому цікаво, може кому, то ось так. А буває отак. От раз опускаєш, потім, щоб не вгнути. А. Отак вони розкладаються. Може, кому цікаво. Бо коли в нас їх не було, мене завжди мучило питання, як же ж вони розкладаються, поки ми, ми їх не купили. А, все. Кидаємо плаваюче і погнали. А, зараз тяги. Тяги поставлять хлопці. Тяги ставте завжди обов'язково, не, не лінуйтеся, тому що ну, воно рве там на пальцях, розбиває, так тяга все одно підтримує. А, все, зараз хлопці ставлять тяги і погнали. Бокові оці розтяжки, поняли? І погнали.
Все. <clears throat> Натягуємо їх, щоб вони були натягнуті. І прям. Давай, Льончик. Погнали. У нас пройшов дощик сорок міліметрів. Не знаю, правда, де забивати. Побачимо зараз. А, поперекидає. <laughs> Ха-ха-ха. Поперекидає. Серен, давай.
Край під край пройти, так?
Да, попід край. Протули туди, назад на. Так. Зараз побачимо, як колісниця. М? Симпатично. Симпатично. А нема тих горбиків. Зараз будемо наблюдати. Пішов ще край, бо комбайн відкосював. Палка лежить так, а він пройшов, ну, не б'є. Палка так лежить, а він пройшов так. Бачите, не б'є. А зайшов. Ще раз пройде край туди і назад, де чітко. Давай, Серій, заходь, погнав.
А, побачимо зараз. Получається чітко. Чітко получається. Прямо бомбезно. Дивіться, бачите, про, про що я вам говорив? Ось горби, я не знаю, передає вам камера чи ні. Горби. Після цього колісниця їх убирає взагалі без проблем. От за чого я нею хочу зараз передпосівну, передпосівний обробіток зробити. Перебити палку і нею, щоб не було от этих горбик-ямка, горбик-ямка, як то кажуть. Тому що потім йде сівалка там глибше, там мільче, хоч і з прикаткою, воно все одно, коли м'яко, прикатка теж залазить в ґрунт. А так воно зараз, зараз ми підрівняємо і буде чудово. Зараз побачимо, звісно, як воно по вологі, по вологому ґрунті йде. У нас, я ж повторю, пройшло сорок міліметрів дощу дня чотири чи п'ять назад. От. Та зараз побачимо. Ну, вроді би, туди прийшов, о, щось став. Щось став. Щось став. Побачимо зараз. Тут ми били, коли косили, перебили край. Ну, края, коли оббивали, Льоня пройшов туди і назад. Ага. Ну, класно, звісно.
Ага. Файно, файно. Все, працюємо. Працюємо. Красота. Красота. Ні і грудочки немає. Дивіться, яка прекрасна під посів. Там ми могли б і прямим посівом посіяти. Наша сівалка нам дозволяє посіяти отак, як є. Але ж, опять же, я вертаюсь до того, що ну, є нерівності після междурядної, междурядного обробітку, є нерівності на полі. Я ну, не хочу так сіяти, я хочу вирівняти. Нам колісниця це дає, бо тому що диски, я тепер проїжджав там е, чуже поле, задіскували. Ну, диски викидають все одно грудочку. Да, зараз воно не та грудочка, воно зараз мокро, м'яко, хорошо. Але все одно, дивіться, після цього, яка красота. І ну, що диски зробили. А рубящий коток, звісно, бачите, не повністю справляється своєю роботою. От не вистачає йому того весу, щоб додавити, продавити палку. Але все одно, все одно він рубає, ложе, рубає. Що маємо, то маємо, як то кажуть. Я думаю, що це ідеальна підготовка до посіву пшениці. Як ви думаєте, ну пишіть, коментуйте. Ваша, ваша думка. Ваша думка яка? Красота. Красотень.
Ха. Погнали. А так рубають наші коточки. Да. Цікаво, не хватає їм, бачите. Не дорубають вони. Плюс вони ще й тупі, звісно. Ну і не хватає їм того весу. Ну, нічого. Оба, пішов другий агрегат. А цей добиває. Ха-ха. Красота. Красота. Ляля. Чітко. То, що надо. То, що надо.
Тут на цьому полі щось вийшло, я не знаю, що так. Палка сімдесят процентів лежачого, лежачої палки. А от на тому полі почти вся стояча. Чого так? Чи вона сухіша була та попадала, чи що, не знаю. Тут багато лежа, лежачої, бачите? Ось така картина виходить після рубячих котків. А ось така картина виходить у нас після колісниці. Да, щоб сіяти прямим посівом, як ми раніше сіяли, е, ну, набагато дешевше, звісно. Тут е, як-не-як, е, десь около п'яти літрів, ну, тут м'яко, зараз в нагрузки він йде, десь около п'яти літрів піде соляри в нас на, на гектар. Але, ну, воно рівняє. Воно рівняє. Так мені більше подобається, звичайно, чим прямим посівом. Якби не було б міждурядної, можна було посіяти прямим посівом. А так робили міждурядну. І, ну, я не хочу так сіяти. Можна так посіяти, але я не хочу. Я попаду на п'ятсот літрів солярки, ну, зроблю красиво. Але як колись батько казав, ти роби, як робиш, хуйня сама получиться. Ляля. Просто ляля. А ну пишіть, коментуйте. Марно я це роблю чи ні?
Чи краще було посіяти прямим посівом по цих горбах? Ну, сівалка нас дозволяє. У нас сівалка Ніка, вона сіє в асфальт. О, тобто вона залізе. Ну і тут ще і не, не сильно твердо придачу. От. Тобто я посіяти можу без проблем. А ну пишіть, коментуйте. Як краще, так чи так? І як би ви зробили? Ну, я поки бачу це так. Пишіть ви, як би ви зробили. Давайте. Поки я тільки начав. Відео сьогодні, завтра вам вийде. В обід вийде воно. Так що у вас ще є час мені порекомендувати. Бо нам мінімум тиждень ще це робити. Сіяти багато, так що давайте, коментуйте. Хто що скаже. Коли були на ньому, на ньому нові, на ньому нові ножі, то, звісно, він краще рубав. Ну, вже підтерлися, стерлися, то без нею, якщо робити, ну, тобто по, по палки не рубати, ну, вона не піде, тому що палка буде забивати. Ґрунт мокрий. І плюс цілий патик, щас не буде, щас буде забивати. Ми працювали весною, патик перестояв цілу зиму, перегнив трошки. І ми працювали весною, то йшло хорошо, не забивало нічого, йшло класно. А зараз патик ще, ну, цілий живий патик, не перегнивший, не перебитий. Е, тобто, ну, не піде, якщо не рубати, а просто от зайти і по патикові. Так що так. Все, друзі, не буду, бо час і так е, ролик длинний получився. Все, жду від вас коментарі. Коментуйте, пишіть. Правильно, неправильно, ставимо лайки, підписуємося, заходимо в ТікТок, підписуємося на мене в ТікТокі. Я посилання залишу на ТікТок. Там виходять перві ролики, чим на Ютубі, і більше, чим на Ютубі. Так що підписуємося на ТікТок і коментуємо, коментуємо, ставимо лайки. Чи вподобайки, як зараз модно говорити. Все, всім пока. До нових відео. Зустрінемося на посівній.